Привіт, гурмани! У моєму дитинстві усі хотіли стати космонавтами, а я хотіла стати кицькою, але постійно доводилося це приховувати. Ось так лежиш собі увесь день на ліжку і їж, що хочеш, а чого не хочеш, не їж. Ніхто тебе нічого не заставляє. А якщо і заставляє, то тобі від того глибоко все рівно. І я тоді думала, що я б їла увесь рік одні лише пляцки. А тепер я давно стала дорослою, їм неймовірні пляцки, скільки душа забажає, і роблю, що хочу, а чого не хочу, того не роблю. Як думаєте, це я уже кицькою стала чи лише тренуюся? І сьогодні я підготувала для вас справжнє свято літніх смаків. Це пляцок, назву для якого обрали саме ви – лісова фіалка. Два цікаві пухкесенькі небанальні бісквіти, літній сирно-ягідний крем, дуже схожий на плодово-ягідне морозиво, і освіжаючий прошарок із лісових ягід. Пляцок чудово нарізається на акуратні шматочки, дуже ніжний і соковитий. М-м-м. Друзі, будьте періодично кицьками, їжте, що хочете, і робіть, що хочете. І завжди пам'ятайте, що кожен пляцок – це не лише смачний десерт, але й прояв любові та турботи до своїх близьких. Отже, до роботи. Спершу приготуємо фантастичний бісквіт з цілими ягодами. Для роботи нам буде потрібно форма розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Застеліть дно якісним пергаментом. Бортики форми нічим не змащуйте і не застеляйте, щоб бісквіт гарно чіплявся цих бортиків при випіканні. Далі нам буде потрібно сто грамів ягід чорної смородини. У мене це заморожені ягоди, але в сезон можна брати і свіжі. Заморожені ягоди розморожувати перед роботою не потрібно. Замість чорної смородини можна взяти чорницю чи лохину. Теж вийде дуже смачно. Отже, розбийте у глибоку миску чотири яйця. Ми тут не будемо відділяти білки від жовтків. Додайте щіпку солі і збивайте усе разом на низьких обертах міксера приблизно три-чотири хвилини. Маса має злегка запінитися і посвітліти. У три-чотири прийоми порціями всипте двісті грамів цукру. Кожен раз збивайте після додавання наступної порції приблизно одну хвилину або до моменту, коли цукор розчиниться.
В процесі такого збивання яєчна маса буде ставати усе світлішою і пишнішою. Вона збільшиться в об'ємі у три-чотири рази. На усе збивання піде приблизно десять хвилин. В процесі збивання поступово збільшуйте швидкість міксера від найнижчої до найвищої. Подивіться, яку консистенцію має мати правильно збита яєчна маса. Вона густою стрічкою лиється з вінчика. А масою згори можна швидко написати цифру вісім. Для подальшої роботи підготуємо суху суміш. Для цього просійте двісті сорок грамів борошна. Докладіть до нього вісім грамів розпушувача і усе ретельно перемішайте. Слідкуйте, щоб розпушувач якомога рівномірніше розійшовся у борошні. Якщо цього не зробити, то бісквіт матиме нерівномірно крупнопористу структуру. У тих місцях, де попадатиме більша кількість розпушувача, будуть утворюватися крупні порожнини, а де менша, бісквіт буде слабо підніматися. Для ще більш рівномірного перемішування сухих інгредієнтів порціями по три-чотири столові ложки перекладіть їх у сито. Просійте у яєчну масу і вінчиком чи лопаткою круговими рухами знизу вгору вмішайте у тісто. Не просіюйте у тісто усю суху суміш відразу, таки краще її вмішувати частинами. Але при цьому слідкуйте, щоб не порушилась повітряність тіста. Тісто виходить достатньо густуватим. Влийте до нього сто десять грамів кефіру і перемішайте вінчиком до однорідності. Тепер додайте п'ятдесят грамів олії без запаху і знову перемішайте. Подивіться, тісто має консистенцію, як сметана середньої густини. Вилийте тісто у підготовлену форму. Розрівняйте його. Старайтесь навіть дещо більше тіста розсунути до бортиків, бо якщо так не зробити, у центрі утвориться невеликий горбик. Зверху тісто рівномірно посипте ягодами. Вага ягід сто грамів. Повторююсь, що найкраще тут підійде смородина, чорниця чи лохина. Якщо у вас заморожені ягоди, то не потрібно їх попередньо розморожувати. Посипайте прямо замороженими. Усе. Відправляйте форму з тістом у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на середній рівень, режим верх-низ, без конвекції. Випікайте приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж буде мати згори золотавий колір. При натисканні пальцем він не липне і має пружинити. Готовність, як завжди, перевіряйте, проколовши корж у центрі дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою і без залишків тіста. Охолоджений корж розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів.
Подивіться, яким соковитим та пухким виходить цей корж. Структура дрібнопориста, корж одночасно гнучкий та соковитий. А вкраплення ягід не тільки додають йому освіжаючих ноток, але і роблять цікавим на зрізі. Перейдемо до приготування шоколадного коржа. Нам знову буде потрібна підготовлена форма розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Застеліть її дно якісним пергаментом, а бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Нам знову буде потрібно чотири яйця. Додайте до них один грам солі, двадцять грамів ванільного цукру і сто вісімдесят грамів звичайного дрібного цукру. Збийте усе разом до пухкої маси. Загальний час збивання приблизно вісім-десять хвилин. Приготуйте суху суміш. Для цього просійте сто вісімдесят грамів борошна. Додайте десять грамів розпушувача та п'ятдесят грамів какао. Ретельно перемішайте усе разом. Далі пересипте у сито і порціями у три-чотири прийоми просіюйте у яєчну масу і круговими рухами вмішуйте лопаткою. Влийте сто десять грамів кефіру і перемішайте міксером лише до однорідності. Додайте п'ятдесят грамів олії і ще раз перемішайте на низьких обертах міксера лише до однорідності. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Вилийте тісто у підготовлену форму. Розрівняйте лопаткою, як завжди, трохи більше тіста розсунувши до бортиків форми. Усе, в духовку його. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять-двадцять вісім хвилин до готовності. А ось і наш пухкий красень. Готовність перевірте дерев'яною шпажкою, вона має вийти із коржа сухою. Поверхня не липне до пальця і гарно пружинить. Значить, ми усе зробили правильно. Скориставшись довгою лінійкою і гострим ножем, розріжте вистиглий корж на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Гострим тонким ножем відділіть бісквіт від бортиків форми. Переверніть на стіл і зніміть пергамент. Подивіться, який він вийшов одночасно пухкий, ніжний, вологий і гнучкий. Друзі, ви ж не забули мені свою вподобайку подарувати за мої старання? Я надіюсь на вас. Давайте далі приготуємо ягідну масу. Для цього нам буде потрібно пюре із суміші лісових ягід. У мене це малина, ожина та чорниця. Ви можете обрати суміш за власним смаком.
Отже, для роботи нам буде потрібно двісті вісімдесят грамів такого пюре без кісточок. Тому попередньо нам потрібно буде взяти десь приблизно триста тридцять грамів суміші, подрібнити їх блендером і протерти через дрібне сито, щоб відділити кісточки. Помістіть пюре у сотейник і поставте на плиту. Докладіть сімдесят грамів цукру чи за своїм смаком і перемішайте. Доведіть суміш до закипання і проваріть одну хвилину. Зніміть з вогню і додайте підготовлений желатин. Перемішайте до його розчинення і відставте, нехай остигає. Для підготовки желатину за п'ять-сім хвилин до проварювання пюре перемішайте п'ятнадцять грамів порошкового желатину і сімдесят п'ять грамів води кімнатної температури. Дайте желатину набрякнути. Тим часом приготуємо сирний крем. Для цього нам буде потрібно шістсот грамів сиру. Краще, щоб він був ніжний, сметанковий, не перегрітий, без сухих чи твердих грудочок. Пробийте сир блендером, добиваючись кремової структури. Тут важливо робити це ретельно, бо воно вплине на якість крему. Подивіться, маса має стати абсолютно однорідною. Далі візьміть двісті грамів масла з високим відсотком жирності. Воно має бути кімнатної температури і легко розтиратись ложкою. Збийте масло впродовж трьох хвилин. Докладіть сто грамів цукрової пудри або за своїм смаком і збивайте усе разом ще три хвилини. Порціями докладайте підготовлену сирну масу і перемішуйте міксером до об'єднання. Крем виходить дуже пишний та водночас ніжний. Це уже сам по собі дуже смачний крем, який сміло можна використовувати у роботі. Подивіться, яка у нього неймовірна структура і як гарно він тримає форму. Відділіть двісті грамів крему. Я помістила його відразу у кулінарний мішок, щоб потім мені було зручно з ним працювати. А решту крему ми будемо перетворювати на крем із назвою «Сирно-ягідне морозиво». Повернімося до нашого ягідного пюре. Воно вистигло і вже почало схоплюватись, але ще не загустіло остаточно. Влийте у крем сто тридцять — сто п'ятдесят грамів холодного пюре і швидко перемішайте. Такий крем досить швидко почне схоплюватися, тому далі будемо теж працювати швидко. Розділіть ягідний крем на дві рівні частини.
Далі найзручніше буде формувати пляцок у кулінарній рамці. Отже, помістіть один шоколадний корж у рамку розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів нижньою частиною вгору. Так крем краще схопиться з коржем і ще додатково просочить його. Зверху викладіть половину ягідного крему і розрівняйте. Далі піде бісквіт з ягодами. На нього вилийте підстигле ягідне пюре і гарно усе розрівняйте. На пюре знову бісквіт з ягодами. На нього другу частину ягідного крему. На крем другий шоколадний корж. Злегка притисніть його долонею, щоб він схопився з кремом. Згори нанесіть білий крем. Дуже зручно це робити, помістивши його у кулінарний мішок і витискаючи через невеликий отвір. Розрівняйте крем лопаткою. Згори посипте натертим на крупній терці молочним шоколадом. Усе! Відправляйте у холодильник на дві-три години для стабілізації. А ось і наш красень. Вага пляцка немаленька – два кілограми і шістсот грамів. Висота теж дуже достойна – дев'ять сантиметрів. Пляцок чудово і дуже легко нарізається на акуратні шматочки. А який же він ніжний та соковитий. М-м-м. Хочу щиро подякувати усім вам, мої глядачі, за те, що дивитесь, пишете гарні коментарі, допомагаєте ідеями, порадами, обираєте найкрасивіші назви до моїх пляцків. Ви справді найкращі. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.